Вітаю, друзі! Чи потрібно проводити сьогодні вибори президента України? Це питання знову стало на порядок денний після заяв президента Дональда Трампа про те, що президент Зеленський повинен провести вибори в Україні, оскільки, за словами Трампа, у нього низький рейтинг, щось близько 4%. Пізніше у своїй соціальній мережі Truth Social президент Трамп пройшов ще далі і заявив про те, що Зеленський є диктатором, йому необхідно провести вибори, якщо він хоче зберегти країну. Ці заяви Дональда Трампа викликали бурхливу реакцію в Україні. Не можна не погодитись, що не президенту Трампу і не Путіну вирішувати, легітимний президент Зеленський чи нелегітимний. Він є президентом України і має відповідні повноваження. Ніхто із серйозних українських політиків не ставить під сумнів його легітимність. Тому що наша Конституція давно дала відповідь на запитання, що відбувається, якщо термін президентських повноважень спливає, а нового президента ще не обрано. Там прописано все дуже чітко і конкретно. Він продовжує виконувати обов'язки до вступу на посаду новообраної особи. І претензії, власне кажучи, не до легітимності Зеленського, а до того, чому не проводяться вибори. На це влада відповідала дуже просто і конкретно. Тому що, власне, йде війна. І в законі про правовий статус воєнного стану чітко прописано, що якщо президентські повноваження закінчились під час дії воєнного стану, президент продовжує виконувати свої обов'язки, а після цього, коли закінчиться воєнний стан, тільки після цього проводяться чергові вибори. Власне кажучи, здавалося, все врегульовано. Однак ще з минулого року посадові особи американської адміністрації, такі як Ентоні Блінкен, акуратно, але наполегливо намагалися підвести владну верхівку України до необхідності проведення президентських виборів. На що отримували дуже чітку і конкретну відповідь: ніколи. Ми не підемо на порушення українського законодавства. Хоча, якщо говорити про українське законодавство, то дуже цікаву думку висловив ще влітку 2023 року спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він заявив, дослівно, цитую, що Конституція України не забороняє проведення виборів президента під час дії воєнного стану, і що, на його думку, найближчим часом це питання буде актуалізовано.
Власне кажучи, це той випадок, коли я особисто згоден з Русланом Стефанчуком. Тому що, на відміну від представників Криворізької юридичної школи, Руслан Стефанчук, як не крути, є доктором юридичних наук і професором права. І він не міг, не прочитавши Конституцію, зробити такі висновки. На чому вони базувалися? Право обирати і бути обраним гарантоване Конституцією України в її 38 статті. В той же час, оскільки це право конституційне, то відповідно до статті 64 Конституції воно не може бути обмежене, крім випадків, встановлених самою Конституцією. І Конституція справді встановила таке обмеження. В 85 статті, частині 3, передбачено, що якщо Верховна Рада повноваження закінчуються під час дії воєнного чи надзвичайного стану, то депутати продовжують виконувати свої обов'язки до обрання нового складу Верховної Ради після закінчення воєнного чи надзвичайного стану. Жодних подібних обмежень Конституція не містить щодо виборів місцевих або президентських. Ну а раз Конституція не містить, то хто може обмежити конституційне право громадян? Адже згідно статті 8 Конституції, норми її мають найвищу юридичну силу. Закони та інші підзаконні нормативні акти повинні не суперечити і відповідати її положенню. І коли мова йде про обмеження конституційних прав, то навряд чи це може зробити закон. Однак, як би це не було, але вибори президента вирішено було не проводити. І більше того, політичні сили, які зібралися, разом підписали меморандум, декларацію, документ, де вони погодились, що вибори президента будуть проведені після закінчення дії воєнного стану. Здавалося, що проблему остаточно врегульовано. Закінчиться війна, і тоді проведемо вибори. Принаймні так домовились основні політичні сили. І, напевно, цей консенсус зберігався і надалі. І, враховуючи ситуацію в самій країні, суспільні настрої, навряд чи хтось із серйозних політиків піднімав тему виборів до закінчення воєнного стану. Однак життя, як виявилося, значно складніше, ніж ми собі уявляли. Якщо раніше, при попередній адміністрації, нам м'яко натякали, що було б непогано провести вибори, то, що стосується сьогоднішньої вимоги Трампа, вона виставлена в категоричній і ультимативній формі.
За фігурою Трампа явно маячить тінь Володимира Путіна, хоча Трамп це і заперечує. І зробити вигляд, що ми цього не почули, напевно, не вийде. Тому що нашим союзником в Сполучених Штатах Америки є американське суспільство. <clears throat> Ті самі прості робітники і фермери, на чиї податки і складалася допомога Україні в цій жорстокій війні. Саме ці люди виховані в традиціях американської демократії, наріжним каменем якої є періодичність проведення виборів. Американським робітникам і фермерам важко пояснити, чому в Україні не проходять президентські вибори, як то передбачено Конституцією. Їм складно зрозуміти особливості українського законодавства, тим більше, що ніхто цього і не робив. В самих Сполучених Штатах Америки президентські вибори проходили навіть у далекому 1944 році під час Другої світової війни. Уявіть собі, наскільки складно було це робити, враховуючи те, що армія була розкидана на величезних просторах Тихого океану, в Європі, в Італії, в Північній Африці. А голосування в Америці не пряме, а двохступеневе. Військовики американські проживали в різних штатах, їхні голоси потрібно було врахувати, щоб обрати тих самих виборщиків, які потім оберуть президента. Дуже складна задача, але її вирішила американська влада. Вибори президента в США проходили навіть в 1864 році під час громадянської війни, коли президент Абрахам Лінкольн очолював країну, але 11 штатів вийшло із федерації, йшли бойові дії, і тим не менше вибори відбулися. І його повторно було обрано на посаду президента. Тому складно цим людям з такими традиціями пояснити, чому в Україні не проходять вибори. І, напевно, цього й не треба робити. Потрібно довести всьому світу, що наш президент легітимний не тільки в очах українського суспільства, а і має мандат народної довіри, який би не викликав сумнівів у наших союзників. Я Путіна навіть не беру в розрахунок. Бо, будемо відверті, Путіна не цікавить результат наших виборів. Йому потрібне протистояння і колотнеча в Україні. Так як це часто буває під час виборів. І, напевно, саме на це він робить ставку у своїй політиці. І така загроза є. Але її можна усунути. Для цього потрібно було б, щоб президент Зеленський звернувся до народу. В першу чергу до тих політичних сил, які сьогодні представлені в парламенті. Він міг би їх зібрати і порадитись на предмет проведення виборів президента України.
Переконаний, що всі відповідальні політичні сили, з огляду на ту ситуацію, яку ми сьогодні маємо, повинні підтримати єдину кандидатуру на цих виборах самого президента Зеленського. Я думаю, що ці вибори могли б стати плебісцитом по довірі президенту Зеленському. І я переконаний, що в разі знаходження порозуміння серед наших політичних сил цілком можливо розраховувати і на підтримку всього суспільства. Скажу за себе, я не є прихильником президента Зеленського і не збирався за нього і не збираюся за нього голосувати. Але якщо таке консенсусне рішення буде прийнято, я особисто також підтримую його і проголосую за довіру президенту Зеленському. Власне кажучи, це єдиний розумний вихід із цієї ситуації. І було б правильним, якби наші політичні сили не переконали суспільство в тому, що вибори провести неможливо, а зосередились би на підготовці до їхнього проведення вже зараз. Тому що, як казав наш командир батальйону, в якому я колись служив, хто не хоче, той шукає причину, а хто хоче, той шукає можливість. Повторюсь, ці вибори потрібні не для легітимізації Зеленського всередині України. Ці вибори потрібні для підтвердження мандату для розмови з нашими союзниками поза межами України. Тому що це серйозна проблема. Її не вирішити опитуваннями про довіру Зеленському, Трампу, Макрону чи Ердогану. Це нічого не вирішує. Тільки мандат від народу дозволить зняти всі сумніви в тому, що у нього є повноваження і можливості вести перемовини з нашими союзниками і з нашими недругами. Не бійтеся, Володимир Олександровичу, власного народу. Беріть приклад з наших великих предків, зокрема гетьмана Богдана Хмельницького. У 1651 році українська армія зазнала страшної поразки під Берестечком. Власне, гетьмана Хмельницького в цьому бою не було. Його забрав з собою хан Девлет-Гірей, який залишив поле бою і забрав Хмельницького як заручника. Залишившись без свого командувача, армія потерпіла страшну поразку. Більше 30 тисяч українців загинуло. Якби не хоробрість Івана Богуна, який взяв на себе командування армії, напевно б загинули всі. І ось після цього страшного розгрому зібралася величезна рада в Білій церкві. Люди були розлючені, вони звинувачували гетьмана Хмельницького у всіх бідах і проблемах і були ладні його просто вбити. І гетьман, будучи лідером, будучи вождем, будучи керівником, відчуваючи свою відповідальність за те, що сталося, він вийшов до народу і звернувся до тих, хто зібрався. Він говорив довго, 2 години. І люди, які зібралися для того, щоб розправитися з гетьманом, наприкінці його промови крикнули «Ура гетьману!» і почали готуватися до війни.
Єдиними нашими гарантіями виживання є український народ, його Збройні сили. Наша єдність – це запорука нашого успіху. Тільки об'єднавшись, ми зможемо протистояти тій загрозі, яка сьогодні нависла над Україною. А загроза ця не менша, ніж була 3 роки назад. Якщо 3 роки назад Путін мав намір за 2-3 дні захопити Київ, то сьогодні за 2-3 місяці Трамп і Путін збираються умиротворити агресора, тобто Путіна, за рахунок України. Мир і умиротворення – однокорінні слова, але значення їх різне. Точно так же, як канал і каналізація. Теж вони однокорінні, але теж значення різні. І треба пояснити всьому світу, що ми ніколи не підемо на умиротворення агресора. І для того, щоб це зрозуміли всі, навіть Трамп, нам потрібна єдність, нам потрібна консолідація зусиль, припинення протистояння, яке, на жаль, сьогодні демонструє владна команда, організовуючи політичні репресії проти своїх політичних опонентів, придушуючи свободу слова і багато чого іншого. Але це наші внутрішні питання. Ми їх повинні вирішити самі. Не бійтеся, Володимир Олександрович, звертатися до людей. Люди вас підтримують, якщо ви будете боротися за правду і за справедливість, за Україну, а не за своє оточення і свій власний добробут, і добробут 5-6 ефективних менеджерів. Вмійте визнавати свої помилки. Ми сьогодні маємо повний провал міжнародної політики. І цей провал цілком на совісті вашого оточення і вас особисто. Тому що нас попереджали ще в 22-му році, що брудна кампанія, яку організував пан Єрмак по відношенню до Вікторії Спарц, нашої, до речі, землячки, яка є конгресвуменом від республіканської партії, закінчиться дуже погано. Вона про це попереджала. І от сьогодні ми маємо результат. Куди подівались безпекові гарантії, підписані з декількома десятками країн? Де наш форум миру, глобальний форум миру? Де наша формула перемоги? Де наша формула стійкості, формула миру? Вони не всі накрились, вибачте, мідним тазом і виявились не більше, ніж словесним сміттям. Все потрібно починати з самого початку. Но якщо ми починаємо спочатку з чистого листа, то майте мужність звернутися до своїх людей, вибачитися перед ними, послухатись, послухати один одного, почути саме головне, об'єднатися. І тоді ми переможемо і вистоїмо перед будь-якими випробуваннями. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Всього вам доброго. Слава Україні!